То чим насправді ми керуємось в нашому житті? Не щастям, не грошима і навіть не сенсом цього життя, не пошуком сенсу. Фройд казав, що людиною рухають інстинкти, потяги, точніше. Юнг казав, що людину ведуть архетипи. А Альфред Адлер казав дуже цікаву думку, яку мало хто озвучує, але яка, як на мене, є така, яка заслуговує дуже багато уваги. Він поставив у центр дещо інше. Він казав про те, що існує така штука, як почуття неповноцінності, яке може перерости в комплекс. Кожна дитина, вона росте і в якийсь момент стикається з цим великим безмежним світом, в якому вона почуває себе маленькою, досить слабкою. І це абсолютно природньо. Але саме з цього відчуття «я недостатня» виростає наше прагнення стати кимось більшим, та? Стати кимось сильнішим, швидко вирости, стати кимось кращим, аніж почуваєшся. І у здоровому варіанті, в принципі, це дає нам розвиток, бажання розвиватися, це абсолютно окей. Але в нездоровому у нас формується комплекс неповноцінності, коли все життя стає, в принципі, таким полем для гонитви за оцим бажанням довести власну вартість комусь. І наші найбільші досягнення дуже часто вони виростають з наших найбільш болючих і найбільш глибоких досвідів, наших ран, які ми ховаємо дуже глибоко. І тут постає таке основне питання: хто керує оцим недостатньо, воно нами чи ми ним? Тому що в якийсь момент доведеться зіткнутися з правдою. Я часто ставлю собі це питання. Я розумію, що я дуже довго обирала один варіант. Я думала, що колись був такий стереотип, та ти або розумна, або красива. І це жахливо, але я все життя думала, що я просто розумна. І дуже старалась компенсувати відсутність краси, аж поки не навчилась її бачити в собі. Але до цього моменту мною керувало бажання компенсувати собі недостатню красу цим розумом. І це дуже цікава річ, яка, як на мене, є недооцінена. Можете поставити собі таке запитання, та? Чи ви керуєте своїм почуттям неповноцінності, чи воно переросло в комплекс, який ви все життя намагаєтесь компенсувати?